Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. Пропоную дайджест подій, що привернули увагу цього тижня. Зокрема, йтиметься про наступне. Війська РФ атакували Україну ракетами. Україна зупинила видобуток стратегічного вугілля. Чому не працює мобілізація і як це змінити? СЗЧ, дезертирство чи ліки від небоєздатності? Україна отримає суперсучасні безпілотники, невразливі для РЕБ. Тренування в окопах – новий вид відпочинку для пхеньянських зомбі. Україна та Велика Британія уклали історичну угоду про столітнє партнерство. Про це і не тільки далі. Серед тижня війська РФ випустили по Україні 117 повітряних цілей, 43 ракети та 74 дрони. Про це повідомляють повітряні сили. Українські військові знищили 30 крилатих та авіаційних ракет і 47 дронів. Ще 27 БПЛА не досягли цілей. У командуванні повітряних сил також зауважили, що далеко не всі ракети, що не потрапили у статистику збитих, досягли цілей. Під атакою була Харківщина, Львівщина та Івано-Франківщина. Ворог атакував газову інфраструктуру та енергооб'єкти. По Харківщині окупанти вдарили 4 ракетами Х-59. Минулось без постраждалих серед цивільного населення, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Так само, як і по всій фактично державі, був масований ракетний обстріл нашої, відповідно, газової інфраструктури. 4 ракети попередньо Х-59, скажімо так, прямували в бік наших, відповідно, підприємств. Внаслідок таких влучань і роботи наших збройних сил, відповідно, потерпілих серед мирного цивільного населення немає. Іншої інформації повідомляти не можемо для того, щоб не інформувати, тобто ворога. Щодо електропостачання, ситуація стабілізована. Так, дійсно, спочатку були застосовані аварійні, стабілізаційні, скажімо так, екстрені відключення. Наразі ситуація стабільна, фактично повністю контрольована. Електропостачання по всій області, включаючи місто Харків, у нас, тобто, є в наявності.
У четвер загарбники атакували центральну частину Харкова, вдаривши БПЛА «Молнія» по житловій забудові. Як розповів начальник відділу обласної прокуратури Дмитро Яциченко, внаслідок удару постраждали троє людей, вони госпіталізовані.
О 3-й годині дня російськими військовими знову завдано удар по території міста Харкова. Відбулось влучання безпілотного літального апарату у центральній частині міста Харкова посеред громадської забудови. Наразі відомо про трьох потерпілих осіб, яких доставлено до лікарні та надається необхідна медична допомога.
У Дворічній на Куп'янському напрямку в окупантів є просування у східній частині селища, розказав в етері Суспільного співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула. Значна частина приватної забудови Дворічної вже під ворогом. Вони мають змогу ховатися у підвалах, сказав він.
На жаль, там є проблеми в управлінні, які вчасно не були вирішені тоді, в кінці осені. І, власне, це дало змогу ворогу, поки Едельвейси ліквідовували плацдарм ворога в Новомлинську, то у Дворічній і біля Масютівки противник зумів висадитися в двох місцях, дуже швидко почав накопичуватися, і через те, що не було вчасно прийнято міри по ліквідації цих плацдармів, то, власне, зараз ми маємо таку ситуацію, яка склалася.
За словами ж голови обласної адміністрації Харківщини Олега Синєгубова, наразі Дворічна визнана територією активних бойових дій, і на цьому напрямку сили оборони завдають великих втрат живій силі і техніці окупантів. Однак ворожі атаки тривають. Нині у Дворічній, за інформацією голови селищної військової адміністрації Галини Турбаби, лишаються до сотні людей. Україна зупинила видобуток вугілля на шахті в Покровську через наближення російських військ. Як інформує Reuters, це єдина шахта в Україні, де видобували коксоване вугілля і яка була ключовою для сталеливарної промисловості. Роботи на шахті припинили через те, що російські війська підійшли до неї менш ніж на 2 кілометри. Ви слухаєте НОВИНАРweekly. До інших тем. Костянтин Дід Прошинський, колишній командир снайперів спецпідрозділу Збройних сил, вважає, що мобілізація в Україні провалена через неефективну державну систему. Замість криміналізації ухилення від військової служби він пропонує децентралізувати рекрутинг, надавши бригадам більше повноважень та ресурсів для залучення мотивованих добровольців.
На сегодняшний день мобилизация провалена. Я лично и мое подразделение, мы не хотим получать парней, которых заламывают, привозят. Из них сразу половина действительно нездорова, это правда. Они идут в медроту, их направляют на повторное ВЛК. Мы их заводим в штат, в штате они уже числятся, они получают уже финзабезпечение, но они не участвуют в военных действиях. Они начинают проходить процедуру лечения, возможно, кто-то списание, кто-то вообще просто сразу, попадая на передок, пишет отказ от участия в боевых действиях и просто сидит, опять-таки получает свое же финзабезпечение, с ними там работают психологи, відповідні службы и так далее.
Это все отлично для них, но это абсолютно никак не помогает действующим подразделениям. Мы на передке это проходили много раз, и мое мнение однозначно, мобилизация провалена, и вот сейчас здесь надо думать о том, чтобы больше дать прав рекрутинга бригадам, выделять бюджеты напрямую бригадам для рекламы, для пиара бригады, для встречи, создавать рекрутинговые команды на посадах, чтобы они прямо были внутри бригадах или отдельных механизированных батальонов, чтобы каждый подраздел мог набирать себе людей.
Стосовно ситуації, що склалась у війську із самовільним залишенням частин, командир батальйону безпілотників на псевдопрокурор заявив, що в деяких випадках СЗЧ навіть йде на користь підрозділу. На його думку, деякі військові, які так вчиняють, не є ефективними бійцями, і їхня відсутність може покращити загальну ситуацію в частині.
Ви розумієте, іноді СЗЧ – це не завжди втрата для війська. Іноді уходять СЗЧ такі експонати, що краще хай йде. Пішов Максим і Бог з ним, знаєте, як кажуть. Тому у нас невеликий відсоток СЗЧ.
Ситуацію із СЗЧ та мобілізацією цього тижня прокоментував командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький. Серед негативних причин він назвав брак довіри до лідерства і ухвалення рішень, погану підготовку бійців та відсутність професійних сержантів, які безпосередньо ведуть солдатів у бій.
Якщо ми не дивимось на ефективність підрозділів, окремих командирів, окремих ОТУ і так далі і тому подібне, якщо аналізу немає, то відповідно ми не бачимо причини, чому в одній бригаді може 1500 людей піти в СЗЧ, а в іншій бригаді 1500 СЗЧ немає за 3 роки. Так? Можливо, там люди там мобілізовані, вони ж попадають, ну, і туди, і туди. Тобто, можливо, є якісь фокуси, можливо, ці люди по якимось причинам, а це брак довіри до лідерства, до прийняття рішень, погана підготовка, відсутність якісних сержантів, наприклад, та, які, ну, людина, яка тебе безпосередньо в бій веде, по факту. Може, це ж не з якогось окремого регіону України, де всі йдуть в СЗЧ, а з іншого регіону, де ніхто не йде в СЗЧ.
Повітряні сили створили комісію, яка вивчає переведення військовослужбовців в інші роди військ, повідомляє Радіо Свобода. Комісія працює з метою недопущення переведення військовослужбовців дефіцитних спеціальностей, що може суттєво вплинути на боєздатність підрозділів повітряних сил. Днями в соцмережах стали ширитися повідомлення, що з повітряних сил масово переводять фахівців до складу піхоти. Згодом повітряні сили Збройних сил України повідомили, що переведення фахівців інженерно-авіаційної служби в підрозділи інших родів військ здійснюватись не буде.
Сили оборони України отримують значне посилення завдяки новим вітчизняним безпілотникам на оптоволоконному зв'язку. Як повідомив командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко, вже з березня ці дрони почнуть надходити на фронт. Завдяки стійкості до заглушування оптоволоконні БПЛА значно ефективніші за звичайні, що робить їх незамінними для виконання завдань розвідки та ураження цілей противника.
Це боєприпас в даному випадку кумулятивної дії для знищення техніки противника і інших цілей. Батарейки, сам дрон і велика котушка. В цій котушці закручений оптоволоконний кабель, який приєднаний до пульта дрона. І коли дрон вилітає, звідси розмотується тоненький, як волосочок, кабель, який приєднаний до пульта. Відповідно, керування дроном вліво, вправо, вверх, вниз і відео передається саме по цьому оптоволоконному кабелю. Як наслідок, на нього не можуть впливати сучасні засоби радіоелектронної боротьби. Цей дрон РЕБ-стійкий. Відповідно, українські виробники працюють наполегливо, щоденно, я б сказав, навіть в поточний момент часу цілодобово, для того, щоб оптимізувати вагу, розмір самої катушки і той кабель, довжина, який в нього закручений. І я більш ніж переконаний, що вже на початку наступного місяця будуть заключені перші державні контракти. Хвилями Сил оборони почнуть їх отримувати, починаючи з березня місяця, і насичення Сил оборони відбудеться наприкінці весни.
Далі про наступне. У війні проти України загинули щонайменше 300 солдатів КНДР, ще 2700 поранені. Такі цифри наводить південнокорейська інформагенція Йонхап із посиланням на Національну службу розвідки. Зокрема, у розвідці зазначають, що солдатам КНДР Пхеньян рекомендує не потрапляти в полон, стрілятися або підривати себе гранатами. Тих, хто все ж таки потрапляє до нас у полон на Курщині, ми використаємо у власних інтересах, розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Євгеній Єрін. За його словами, наразі немає інформації, яка б свідчила про використання цих військових на території України. На Московії ж російські методички накріпко вколотили в мізки пхеньянських зомбі, які, потрапляючи в полон до українських бійців, співають тих самих байок, що й рашисти, мовляв, їх буцімто везли на тренування.
Ви перебуваєте в Україні.
넌 지금 우크라이나에 있어, 우크라이나.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав, а що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라고 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
Президент Володимир Зеленський наголосив, що Україна готова віддати Північній Кореї її солдатів, якщо КНДР допоможе організувати обмін на українських бійців, яких утримує Росія. Тим часом Україна та Велика Британія уклали історичну угоду про столітнє партнерство. Цей договір посилить співпрацю у сферах оборони, енергетики та промисловості, а також гарантуватиме довгострокову безпеку України. Про це стало відомо під час прес-конференції прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера та президента Володимира Зеленського у четвер, 16 січня. Зокрема, документом передбачається посилення військової співпраці у сфері морської безпеки для зміцнення безпеки Балтійського, Чорного та Азовського морів і стримування російської агресії, що триває. Угода також закріплює за Великобританією статус пріоритетного партнера України в енергетичному секторі, стратегії видобутку критично важливих корисних копалин та виробництві екологічно чистої сталі. Договір є важливим кроком у підтримці довгострокової безпеки України, гарантуючи, що вона більше ніколи не буде вразливою до жорстокості, якої зазнала від Росії, пише «Європейська правда». Цього тижня Україна повернула з російського полону 25 військових та цивільних, серед них захисники Азовсталі, Маріуполя, Харківщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. В результаті обміну додому повернувся харків'янин. В'ячеслава росіяни тримали в полоні понад рік. Він захищав Україну в лавах 18-ї окремої механізованої бригади. Наприкінці грудня 2023 року потрапив у полон на Запорізькому напрямку. Наразі боєць отримує всю необхідну медичну допомогу, повідомив голова Харківської обладміністрації. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Олександр Кутя, Єгор Бакулін, Сергій Чумак, Андрій Житков, Стас Олексієвець, Максим Федота, Ігор Іванович, Олександр Надточій, Володимир Котов, Сергій Кальницький, Дмитро Грінвальд, Микола Лавинда, Роман Репринцев, Віталій Дігтяренко, Сергій Коваленко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!